І далі продовжимо розмову в нашому етері з Олегом Саакяном, політологом. Пане Олеже, вітаю вас.
Мої вітання, радий чути.
І, звісно, хочу нагадати нашій аудиторії, що вона також може стати частиною нашого етеру і телефонувати або на студійний номер 0800 30 40 33, або писати на Viber 067 67 404 76. І я хотіла би почати нашу розмову, пане Олеже, з тої інформації, яка з'являється у медіа, і вона стосується історії з виборами, про які насамперед нам натякають наші західні партнери. Вони, звісно ж, бояться, що буде загрожена демократія, а ми, в свою чергу, їм нагадуємо, що наразі це є неможливим. Але тут мене найбільше насторожує те, що колеги наші з різних медіа зараз пишуть з посиланням на свої джерела, що попри все, попри розуміння, що зараз неможливо не забезпечити нормально виборчий процес, що наші депутати, зокрема народні, вони все одно готуються до виборів, тобто поводяться усіляко, аби, так би мовити, заробити собі політичних балів. Чи ви справді теж погодитесь з тим, що демонструють своєю поведінкою народні обранці якраз те, що їхні думки повністю заполонили якраз <laughs> переживання про те, чи оберуть їх знову?
Ну, давайте так. Я єдине, що зазначу, що не всі, але значна частина депутатів, і не тільки депутатів, а тих людей, хто хотів би попробувати свою долю виборчу на наступних виборах, також зарухалися і нервують, і готуються, прощупують, чи дійсно вибори будуть чи ні. Трішечки збурився політичний простір. І дійсно, окремі прояви того, що ми живемо вже певною передвиборчою лихоманкою, вони є. І, по-друге, з приводу партнерів, треба зазначити, що далеко не всі, і немає такого там Сполучені Штати очікують від України виборів, чи там європейські партнери. Я би сказав, що за океаном в Сполучених Штатах дійсно на сьогоднішній день ця думка представлена куди ширше і значніше, і є частина американського істеблішменту, який недвозначно не просто натякає, а прямо говорить, що Україні варто було б провести вибори. Чому вони це говорять? Є декілька мотивацій. Перша мотивація – це свої внутрішньополітичні бали. Ця тема доволі актуальна і легка для використання її в виборчій кампанії в Сполучених Штатах. І до цього апелюють, з одного боку, частина демократів, які говорять, дивіться, республіканці прокачують тему, трампісти, що Україна не демократична держава. І от тільки пройде момент виборів в Україні, вони одразу ж скажуть, що от в Україні Раду не переобрали, термін закінчився, президент не йде переобиратися. Коротше, вони там узурпували владу, і Україна диктатура, ніяка не демократія. Хороших хлопців у російсько-українській війні нема і підтримувати там нікого. І кажуть, дайте нам аргумент, що ви демократія, що у вас вибори проходять, бо от у Путіна там процес виборчий відбудеться, який би він не був, але той піде на вибори, і вони це використають.
І Україна пояснює, і спікер від України, експерти, що, ну, вибачте, ці вибори, а, не мають відбуватися згідно з законодавчою базою України, б, вони неможливі як демократичні, це буде імітація, в, цей виборчий процес може каменя на камені не залишити, тому що буде ціла низка і політичних, і управлінських, і адміністративних викликів, які просто неможливо буде змодерувати. Частина з них є абсолютно загрозливими для України, а якщо вони ще й зрезонують між собою, так взагалі це може викликати просто обвал інституційний від неспроможності забезпечити ці вибори і купи викликів, які заваляться на голову. Частина республіканців говорить про те, що ну давайте покачаємо тему виборів, нам же потрібно Байдена тролити, нам потрібно з демократами змагатися, і нам це вигідно. Це перша мотивація, внутрішньополітична. Друга – це частина тих, хто є прибічниками перемовин з Росією і якоїсь заморозки, якихось проміжкових домовленостей. Зрештою, хай воно якось саме потім розсмокчеться, треба зараз просто зупинити стрілянину. І вони говорять, ну давайте вибори, бо Путін ніби переобереться, а от у вас ні, відповідно, Росія що скаже? А ми не сідаємо за стіл з Зеленським, тому що він нелегітимний. Нам же потрібно, щоб влада України була сильна, щоб вона могла підписати домовленості. Їм пояснюють, що Путін нелегітимний від старту. І, зокрема, тут Україна пішла в контратаку і ініціювала голосування на майданчику ПАРЄ за нелегітимність Путіна і, відповідно, виборчого процесу, і того, що навіть після його переобрання, ми ж розуміємо чудово, що він піде на ці вибори, і це будуть не вибори, а імітація їх, то, відповідно, щоб на наступний день він все одно був нелегітимним і не визнавався міжнародними інституціями, тому що це не вибори і він не президент. І таким чином Україна говорить так, стоп, почекайте, подивіться на Путіна, ви хочете сказати, він легітимний, так на фоні його в Україні навіть можна просто вийти на вулицю школяра, спіймати і сказати, от будеш нашим королем, і оголосити його королем Української Республіки, і, відповідно, він буде більш легітимним, ніж Путін. І є третя частина, це мотивація в, скажімо, в тиску на Україну і перших, і других, і третіх, і різних суб'єктів всередині Заходу, тому що ціла низка кампаній інформаційних паралельно з цим відбувається, які направлені на те, щоб відмежувати політичне керівництво України від воєнного в сприйнятті міжнародної спільноти і всередині українського суспільства, для того, щоб дискредитувати українську владу по тих питаннях, де і так до них претензії є цілий ворог, і абсолютно легітимних і виправданих від українського суспільства. Ну, трішечки їх підсвітити, питання корупції, питання управлінських певних складнощів, Сприйняття, несприйняття дипломатичних перемог, все це для того, щоб знизити трішки вагу як всередині української влади, мається на увазі всередині західних суспільств, зокрема в Сполучених Штатах, де виборча кампанія, так і зробити більш зговірливим українські еліти всередині України для прийняття тих чи інших рішень. А тут дивимося можливі перемовини, можливі якісь внутрішньополітичні питання, які потребуватимуть від України включеності в американський процес. Пам'ятаємо, як Трамп свого часу телефонував і ледь не вимагав від Зеленського, щоб відкрили кримінальне провадження проти сина Байдена.
Байден. Угу.
Тобто такі ж випадки ми бачили навіть публічно, які вже були унаочнені. От і у цих суб'єктів також є своя мотивація трішечки вкротити норовливу українську владу і українське суспільство, на яке вона спирається. Тоді ми бачимо статті а-ля в Time, де кажуть, ну, ніхто не вірить в перемогу України, та й от суспільство в Україні не дуже вірить, і військові не хочуть накази виконувати. Коротше кажучи, Зеленський лише єдиний, хто за те, що боротися, а всі інші ледь не за те, що треба капітулювати і йти домовлятися з Росією. От такий він, поганий Зеленський, і отак от він криваво зараз використовує українське суспільство. Там тільки не вистачає тези в кінці, що Зеленський воює до останнього українця під Вашингтон, <clears throat> московську дудку. Десь приблизно так там мало виглядати ключовий наратив.
Угу. До речі, пане Олеже, якщо ви вже згадали про цю публікацію, хотіла вас запитати, як би ви от зараз трохи часу пройшло, так все вляглося, всі висловилися. Який вплив мала ця публікація, на вашу думку, на західну аудиторію? Тому що, ну, насамперед, вона була цільовою аудиторією.
Ефект серйозний, не катастрофічний. Один такий снаряд, скажімо, інформаційний, він не може виграти війни, але він наніс серйозну шкоду для України, для образу. Треба розуміти, що в статті, ну не знаю, можна так сказати, огульно, звісно, що я не вимірював це з лінійкою, 90% це правда. Чи там 80, чи 70, коротше, переважна більшість всього, що там це правда. І претензії справедливі, частина з них, і оцінки частина є справедливими, які лунали від окремих спікерів посилань на них. Але поверх цього все рясно збарвлено вільними інтерпретаціями на тему самого журналіста, ну, трактуваннями, які підводками під певні тези, які мають сформувати у читача певне відношення, тому що стаття претендує на що? Що вона відкриває певну шпарину от туди, в незвідане, в закриті кабінети, і має дати краще розуміння, а що ж там відбувається, а яка вона дійсно ситуація. Тобто це таке ледь не містерія і якесь таке утаємничене знання, яке вона в собі має нести.
І поверх цих інтерпретацій додається ще цікаво. Окремі дуже знайомі і сильні образи для американського суспільства. Ну, наприклад, вже просто хрестоматійна маніпуляція, по-моєму, з цього інтерв'ю статті. В частині, де Шустер Саймон говорить про те, що він от сидів з одним з членів команди Зеленського, боже, хотів швидко сказати прізвище, по енергетиці, Шурмою, де він сидів з Шурмою, розмовляв з ним, і от він каже про скандал, який що по ньому був, а він каже, це в нас кинули багнюкою в цей момент, поправляючи, чи там теребя свій білий комірець сорочки.
Угу.
Ну і саме фотографія з цієї ж зустрічі, вона публічна була, і ця зустріч публічна була, вона показує, що він сидить в цей момент в худі, тобто в чорному светрі вільного стилю, в джинсах і точно в білій сорочці. Ну, здавалося б, ну, маленька брехня, ну, такий літературний образ, який був використаний журналістом. Ну, що тут такого? Ну, трішечки дав волю фантазії.
Угу.
Але це так можна сказати людина, яка не розуміє, що таке білий комірець в американській культурі, в якій є це ідіома, якою позначається політична біла кістка, управлінська кістка, вищий менеджмент, білі сорочки, на противагу синім сорочкам робітничому класу. І коли йде мова про білий комірець, це не про одяг, а це одразу емоційне означення, за яким виникає образ оцього от випускника якогось елітарного університету, який народився срібною ложкою в роті, який життя чорного не бачив, відповідно сидить собі, отак огульно розмовляє, що його просто там звинувачують у чомусь. І отаких образів там багато в статті, що говорить про те, що вона дійсно мала на меті не розкрити, що відбувається, а сформувати певне тенденційне відношення. І оцим вона страшна. Не конкретними і окремими фактами. Більша частина з них підтверджується, і ми з вами розуміємо, що значна частина з того, що там написано, ми під цим можемо підписатися і сказати, що <laughs> деякі речі навіть гірше, ніж здаються в цій статті. Але образ, який донесено американському пересічному громадянину, це те, що в Україні є президент, який в неадекваті, який хоче боротися і який єдиний серед усіх бачить можливість перемоги, а ніхто всередині, ні зовні, ніде не бачить цієї перемоги. Перше. Друге, що українська армія програє війні, не готова боротися, вже не виконує накази керівництва. Причому, помітьте, як в статті абсолютно відсутнє взагалі воєнне керівництво. Таке враження, що у нас немає генерального штабу, у нас немає генералітету, у нас тільки є офіс президента, який нібито тут керує. Ми ж з вами чудово розуміємо, що це не так, і у української армії дуже великий рівень автономності в прийнятті і реалізації своїх рішень, і Генеральний штаб точно недооцінювати в їх суб'єктності не варто. Але в статті їх просто немає взагалі.
І третє, це те, що і підтримки всередині Заходу для України нема. Вже втомилися, вже всі все більше ставлять під питання, і, коротше кажучи, на виході цієї статті у американця має скластися враження, щось там в Україні все занадто корумповано, влада якась неадекватна, і перемогти вони не можуть. Нащо нам бути частиною цієї поразки і нести на собі ще ці головняки і відповідальності за все це, що відбувається? Коротше, якось воно там непривабливо, якось воно там токсично. А Бог з нею, з тією Україною. Дійсно, хай ото домовляться з Росією, не домовляться, щось там воно, хай якось буде. В нас інші проблеми є. От на це направлена ця стаття. І частково вона цього досягає саме інфільтрацію цього наративу. І слава Богу, що після цього вийшла стаття Залужного у виданні
The Economist?
Time, The Economist, перепрошую, The Economist у виданні, і вона, зокрема, направлена абсолютно перпендикулярно, вбиваючи цей наратив. Це те, що мало хто помітив взагалі, що ця стаття, вона не стільки в піку, скільки просто на знищення самого підґрунтя і уявлення про ситуацію, яке лежить в основі статті Шустера.
Угу. Ну, бачите, можливо, все теж підгадано не дарма, але це лише все одно наші домисли. Пане Олего, не можу не запитати вас, говорячи про все-таки історію з тим, що наші і народні обранці, і інші люди, які лишаються у владі і хочуть там залишитися, що вони, скажімо так, пробують погратися в цю боротьбу за виборця, оскільки це несе, як на мене, загрози, і це в дрібних деталях можна помітити, навіть коли обговорювалися правки до державного бюджету, який, до речі, от скоро буде голосуватися, можна було почути, ну, надзвичайно, як на мене, популістичні речі із розряду «нам потрібно на щось там, ну, таке бюрократичне, але якась немаленька сума», і всі кажуть, а давайте ми просто ці гроші там на армію або на дрони, не знаю. І немає жодної дискусії, це все ніби виглядає, що ось оборонці нашого та бюджету на армію, так, а інші хочуть просто розтранжирити ці гроші. От наскільки ви бачите зараз, що оцей популізм, який на рівні різних законопроєктів, ось таких обговорень правок до держбюджету, він, на жаль, його якось занадто багато.
І його ще буде, я от зараз дивлюся, по-моєму, в розмірі, ну, да, плюс-мінус 3,5 бюджетів було подано правок депутатів цьогоріч під час першого читання бюджету. Тобто хотілок чи забаганок української депутатського корпусу було більше, ніж в 3 рази, ніж наявних грошей в Україні. Це абсолютно популістичний підхід, коли можна легко взяти, зробити собі балів. Частина з цих депутатів навіть жодного законопроекту за всю каденцію не подає, а тут різко накидують правок і потім розповідають, от я хотів тут мільярд на армію, а мені не дали погані депутати. До речі, дуже добре ви сформулювали і народні депутати. Я думаю, що більшу частину з них дійсно можна так назвати в одне слово.
Тому що дійсно частина з цих людей веде себе абсолютно ганебно і безвідповідально, сидячи в найвищих кріслах української держави, будучи представниками суспільства, але відстоюючи там далеко не суспільний інтерес. І на цьому тлі ще контрастніше виглядає та невелика, але доволі добре представлена в різних політичних силах частина депутатського корпусу, які дійсно сумлінно роблять свою роботу. І слава Богу, що таких є. І з кожною каденцією парламентською можу сказати, що їх стає не менше, а з кожним разом трішечки, але більше. І є серйозний оптимізм, що з плином часу все-таки ми отримаємо спочатку кваліфіковану впливову частину депутатського корпусу якісною, а з можливо в певний момент і кількісно переважаючу цю частину дійсно гідних статусу народного депутата, представників народу в Верховній Раді України. І зараз це є якраз виборча лихоманка ця, вона підбурює те, щоб політики або ті, хто себе такими вважають, але ними не є, намагалися позагравати з виборчими сподіваннями і очікуваннями суспільства. Відповідно, попаразитувати на популістичних темах, пошукати легкої електоральної здобичі для себе, демонтуючи при цьому, вигальмовуючи певні процеси, демонтуючи певні позитивні і правильні рішення, які потрібно, займаючи місце, наприклад, під час прийняття бюджету місця тих правок, які дійсно були необхідні. Вони просто захлиналися в цьому цунамі оцих от всіх забаганок. Тому це безвідповідально, але єдине, що можу сказати, що значна частина з них фальстартують, тому що парламентських виборів не буде з високою вирогідністю. І Конституція забороняє знайти спосіб обійти Конституцію, в цьому випадку вкрай складно. І політична кон'юнктура така, що суспільство не сприйме виборів під час війни, і в найближчий час, до того, як очікує, що це може бути весною, наприклад, такі вибори або осінню, до цього часу ця кон'юнктура не зміниться. А у випадку, якщо сподіваються на те, що відбудеться якісь реалізація, скажімо, сценарію там ганебного миру, і до цього моменту Україна піде в ярмо якихось там мінські домовленості 3.0 умовно, і після цього відкриється можливості до виборів, то за такого сценарію ніхто на вибори з самого початку не піде, тому що навпаки на тлі цього рейтинги влади можуть серйозним чином постраждати, вже не говорячи про те, що ми будемо знаходитися в політичній кризі у випадку, якщо навіть за якихось обставин такий сценарій став би вірогідним. Відповідно, і якщо хтось розраховує, що буде підписано якесь там перемир'я і після цього вибори, ну, уявіть собі, як владі буде переобиратися після підписання такого перемир'я.
Це самогубство, по суті, та політичне.
І вони зразу зрозуміють, що цього не буде.
І тут дуже важлива ще одна тема в цьому дискурсі, от зміни влади в Україні, тому що до сих пір у Верховній Раді сидять люди, які є представниками, ну, та вже забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». Це люди, які їздили до Кремля, це люди, які говорили відверто антиукраїнські тези.
І вони до сих пір, повторюся так, сидять у владі. І в цьому контексті треба думати про те, як зробити, аби, ну, не знаю, розставити такі запобіжники, щоб вони навіть не могли потрапити знову в цю владу, а не покладатися на мудрість українського народу. І в цьому контексті навіть секретар РНБО Олексій Данілов, він вважає, що, в принципі, спроби РФ, наскільки я розумію, якщо вони програють у війні, вони будуть намагатися так знову от інфільтрувати якісь проросійські проекти, так, і, ну, і, наприклад, там щось створювати на кшталт там умовно партія регіонів номер 3, ну, під будь-якою іншою назвою, за мир і так далі, і так далі. Наскільки ми ризикуємо так допустити появу таких проєктів, на вашу думку, тому що, ну, на жаль, вичікувати ось ці персонажі теж вміють, допоки до них не прийдуть правоохоронці.
Мені здається, що є одна системна хиба в усіх цих припущеннях. Це її можна характеризувати як те, що генерали завжди готуються до війни минулого. Росія після поразки не факт, що дійсно буде займатися чимось подібним, матиме ресурси на це. Тому перше, що важливе тут не те, що після поразки, а те, що Росія вже зараз під час війни, вона цим займається і буде цим займатися, і відповідно до того моменту, поки ми ще переможемо, треба дожити, що називається. А Росія активнічає вже тут і зараз. Раз. Друге. Проросійська ніша в Україні вкрай маргінальна. Вона, оця частина її українофобська, які там не сприймають української мови, України як такої, і, коротше, сплять з томіком Леніна під подушкою і обернувшись в піжаму з російським серпом і молотом радянським, або там за царя-батюшку російського і ікони Ніколая II, чи кого там в себе вішають, їх невеличкий відсоток. Більша частина цього виборця партії регіонів це не був ніколи проросійський виборець. Це був виборець, який є прорадянсько-українським, тобто про-СССРівським, який є незадоволеним тією траєкторією розвитку України з 91-го року, тому що вони за незалежність України виступали, але в них був такий образ соціалістичної України. Зрештою, це просто робітничий клас, який був інтелігенцією, наприклад, там якісь інженери тощо, і в 90-ті їх спочатку принижували бандити, потім силовики, потім прихватизації, все інше, все це вони пройшли, і зрештою вони розуміють, що 30 років життя пройшло, і вони з людини, яка хоча б мала якусь перспективу бути поважною в суспільстві, бідною, але принаймні з своєю професійною повагою. Вони перетворилися в людей, які і бідні, і не мають особливої поваги, тому що їх там 90-ті, початок 2000-х називали радянською міліцейською абревіатурою, яка складається з перших літер трьох слів «лицо, обіжене хуліганами». І відповідно Ці люди також ображені до певної міри на ту державу, яку ми маємо зараз. От це так великими мазками, а їх там можна насегментувати ще більш якісно. Цей весь виборець, він не піде зараз під ідеї за Росію, за здачу України чи за столицю Москви, тощо не варто очікувати таких проєктів. Навіть ОПЗЖ в останні свої роки українізувалося. Бойко вже виступав українською, на 9 травня вони вже з прапорами України ходили, а не російськими, поруч з радянськими, мається на увазі українські. Ідеї можуть бути соціалістичного толку, ідеї космополітичні, ідеї, зрештою, прокитайської партії. Це от на цьому фланзі. Це те, що буде, ну, там, за мир во всьому мірі, за дружбу на схід, тощо. Це те, що може бути там маркерами для створення такої політичної сили, яка буде діяти або політичних сил в російських інтересах. Але вона не обов'язково буде в косоворотках, навпаки якраз. І другий фланг. Ну, давайте не виключати того, що Російська Федерація буде грати із ключовими для України маркерами. Ми вже побачили, як в вишиванках бувають цілком собі крадії, цілком собі агенти Російської Федерації, і вишиванкою з українською мовою, і з тризубом на все обличчя можна так само робити злочини проти української держави і діяти на догоду ворогові. Тому очевидно, що однією з тез буде похід військових до політики. Я би не виключав того, що інцидент Наді Савченко і подібних, він не буде просто окремим інцидентом. Ми можемо отримати цілу низку інфільтрованих персонажів, які будуть бити себе п'яткою в груди, будуть в кітелі, частина з них, можливо, які звитяжні дійсно, якимись звитяжними епізодами на фронті тощо відзначатимуться, але при цьому вони можуть бути глибокими російськими консервами. Можна подивитися зводки українських спецслужб, ті, які публічно викладаються, і побачити, яку велику кількість агентури російської ловлять якраз в лавах сил оборони, де вони збирають дані, де вони рекрутувалися, частина з них навіть вбивали росіян на фронті. А потім виявляється, що вони от 14 року вбивали, вбивали росіян, потім опинилися на західному кордоні в митниці і в певний момент втекли в Росію, і там сидять і тепер свідчать, що вони ледь не російські Штірліц, на рахунку якого там з десяток вбитих росіян, до речі. Тому в таких персонажів також з'явиться маркер косоворотки і русскоязичної челюсті буде далеко не ключовим і не самим головним для того, щоб визначити, а де ж там проросійські сили покопалися і хто діє в інтересах ворога. Ці маркери розмиваються.
Та, і тут нам треба бути надзвичайно мудрими, мати довгу пам'ять і дуже уважними. Ну, нам, я кажу, як громадянам України, які такі все одно залишатимуться виборцями і муситимуть дуже пильно стежити за всіма маніпуляціями, які, на жаль, коли ми говоримо про політику, мають місце. Пане Олеже, дякую вам надзвичайно. Це ще така розмова, яку слід обов'язково продовжувати. Олег Саакян, політолог, був з нами на зв'язку. Ви слухаєте Громадське радіо. За деякий час я повернуся. Слухайте, думайте.
Реклама на Громадському радіо.